Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Кілька місяців тому один магівець вирішив, що його переслідують демократи в Сполучених Штатах, і попросив політичного притулку в Російській Федерації. Татар його прізвище. Там в Російській Федерації він знайшов саме те, чого не мав в Сполучених Штатах. Спробував спочатку зґвалтувати одну жінку, потім іще якусь покоївку в готелі спробував зґвалтувати. Потім, коли намагався зґвалтувати третю жінку, за неї вступився якийсь московський міліціонер, навіщось, тому у них це не прийнято вступатися в таких випадках, він його поранив ножем. Перед цим цього Татара встигли провести по всіх московських телеканалах, де він розповідав, яка погана Америка і яка хороша Ерефія. Тепер для того, щоб далі катати його по московських каналах, доведеться його лікувати. І московицький суд призначив йому примусове лікування в психлікарні. Чому Сполученим Штатам важко вести перемовини з Московією? Тому що Московія певною мірою раціональніша, ніж Сполучені Штати. Вони все-таки в Московії магівців, навіть тих, які є їхніми друзями, поміщають в психлікарню на примусове лікування, як того самого Татара. Натомість в Сполучених Штатах так не відбувається. Там теж є один магівець, і звуть його не Татар, а Трамп. І він від переслідувань американських демократів вирішив заховатися не в Ерефії, правильно зробив, між іншим, а в президентському кріслі. І звернувся за політичним притулком до половини американських виборців, і вони йому такий притулок надали, незважаючи на всі попередні кримінальні справи і девіантну поведінку. І дивіться, пройшло вже доволі багато часу, а він все ще не на примусовому лікуванні в їхній психіатричній лікарні, а все ще продовжує свою тарифну політику. Ми з вами любимо Америку і не любимо Китай, тому нам хотілося б, щоб Америка перемогла Китай у торгівельній війні, яку розпочав Трамп проти Китаю і проти всього світу. Але поки що Америка програє і всьому світу, і Китаю. І так буде і надалі. Трамп спочатку ввів дуже високі тарифи проти всього світу, і тепер зменшив їх до десяти відсотків. Виявляється, не потрібно було вводити таких великих тарифів, він неправильно прорахував. Він ввів дуже високі тарифи проти китайських товарів, і згодом з'ясувалося, що він помилився щодо електроніки і чіпів. І він скасував тарифи на електроніку і чіпи, тобто вводити їх було неправильно. Вчора він скасував тарифи на автозапчастини з Китаю. Тобто це теж була помилка. Тим часом Китай не збирається скасовувати тарифи проти американських товарів. Він тримає марку. Те, що Трамп є божевільним дурнем, це не моя думка. Я навпаки глибоко поважаю цю людину.
Вважаю, що у нього трохи інші проблеми, про які ми поговоримо трошки згодом. Це думка серйозних американських економістів. Наприклад, Economics, таке серйозне видання в Сполучених Штатах, там виття. Нобелівські лауреати, кажуть, спочатку казали, що вони нічого не розуміють. Тепер вони кажуть, що Трамп божевільний. Ми з вами не фахівці в економіці, і тому я спробую пояснити дуже схематично, як там все влаштовано. Є Уолл-стріт в Сполучених Штатах, це фінансовий капітал, біржа і все таке інше, фондовий ринок. І є Мейн-стріт, це індустрія. Зараз, звісно, в Сполучених Штатах є дуже великий перекос в бік Уолл-стріт. І Трамп декларує, що він хотів би відродити індустріальну Америку навіщось. У Сполучених Штатів, як і у всіх, є проблеми в цьому світі, але вони справлялися зі своїми проблемами краще, ніж всі у світі до останнього часу, до Трампа. Вони продавали світу папірці. Всім були потрібні ці папірці, тому що це були стабільні папірці, вони були тверді, твердий долар. Його твердість забезпечувалася американською прозорою політичною системою, відносно чесними судами, незалежною федеральною резервною системою. Також тим, що саме Сполучені Штати значною мірою впроваджували правила гри вільну економіку в світі, вільний обіг товарів, контроль морських сполучень, могли наполягати на своєму. В цілому правила гри, це ж глобальну економіку важко відділити від глобальної політики. Тому для цієї глобальної економіки тисячі американських баз в світі за межами території Сполучених Штатів, у них тисяча баз військових, було так само важливо, як і робота Федеральної резервної системи. Сполучені Штати наполягали на тому, що частина з тих папірців, які вони продають всім країнам світу, має залишатися в американських облігаціях. Наприклад, торгівельний баланс з Китаєм у Сполучених Штатів був негативний. Але китайці ще зовсім нещодавно один трильйон триста мільярдів доларів тримали в американських паперах, і цим баланс вирівнювався. Але згодом китайці перестали довіряти американській системі і тримають зараз всього лише сімсот п'ятдесят мільярдів доларів в американських паперах. Замість того, щоб вести переговори і вибагливу єзуїтську політику, як це потрібно робити дуже багатим країнам, Трамп вирішив розпочати торгівельну війну. Китай не хоче домовлятися з Трампом, тому що підозрює, що Трамп не договороздатний. Всі все бачать, тим паче, що Трамп всім все показує. Вчора Трампа відвідав Букеле, президент Сальвадору.
Цей Букеле – це, якщо ви візьмете Саакашвілі, Кім Чен Іна, Путіна і Орбана, сплюсуєте все це і помножите на п'ять, оце буде Букеле. Він так і каже про себе: я диктатор, каже він, він справді є диктатором, він спирається на місцеві банди, а не на політичні партії. Він викрадає і знищує суддів, вбиває своїх політичних опонентів, ігнорує всі конституційні терміни перебування при владі. Тобто робить все те, про що мріє Трамп. Кілька років тому на американські кошти він збудував найбільшу у Латинській Америці в'язницю. Це ціле місто. Трамп довго розмовляв з ним в овальному кабінеті, потім вони разом давали прес-конференцію. Цей Букеле був вдягнутий приблизно так, як Зеленський, коли відвідував овальний кабінет, теж в якомусь світерку, в штіблетах з гострими носками. У Трампа це не викликало жодних заперечень. Навпаки, вони майже не цілувалися з цим Букеле. Чому? В Сполучених Штатах був такий біженець із Сальвадора Гарсіо. Він отримав статус біженця офіційно в Сполучених Штатах. Я не знаю, хто він там, правозахисник. Він казав, що йому загрожують сальвадорські банди, чи він сам бандит, який тікав від конкурентів, сказати дуже важко. Але тим не менше офіційний статус біженця він мав в Сполучених Штатах. І трампівська адміністрація, незважаючи на цей статус, викинула його назад до Сальвадору. Верховний суд постановив повернути його до Сполучених Штатів, але Трамп стверджує, що він не збирається в Сальвадорі його знову шукати і витрачати на це федеральні гроші для того, щоб його повертати. Цей Букеле, президент Сальвадора, на прес-конференції з Трампом, хіхікаючи, теж сказав, що я теж, він громадянин Сальвадора, я не збираюся його шукати для того, щоб його е, відсилати до Сполучених Штатів. І вони обидва дуже е, так по-доброму сміялися у зв'язку з цим. Вірогідно, цьому біженцю залишилося недовго, чи його вже вбили в Сальвадорі. Але менше з тим, Трамп нахиляє судову систему. Йому конче потрібно знищити судову систему в Сполучених Штатах. Є такий трампіст-магівець Беннет, який вже повідомив пресі, що група з двадцяти юристів працює над третім терміном Трампа, над тим, щоб обґрунтувати допустимість третього президентського терміна Трампа. Окрім того, Трамп вирішив залізти в Федеральну резервну систему, взяти її під контроль. Саме для цього йому потрібно знищити суди. Федеральна резервна система – це незалежний орган, який займаються емісією доларів. На доларі, коротше кажучи, скоро можна буде поставити хрест. Звісно, якщо американці не впровадять примусового лікування для Трампа. Отак закінчується імперія. Сполучені Штати, потім буде написано в історії, долучилися до знищення трьох імперій. Британської імперії в часи Другої світової війни, коли вони були союзниками Великої Британії, союзником, який був гірший, ніж ворог. І саме вони долучилися до знищення Британської імперії. Потім так чи інакше, можливо, навіть проти волі, вони долучилися до знищення Радянської імперії. У дев'яносто першому році вона припинила своє існування. І е, до знищення Ерефії вони навряд чи долучаться, це справа українців і справа європейців. Але, е, вірогідно, вони знищать і власну імперію, американську. Власне кажучи, Трамп над цим активно працює. Атака на суди, на резервну систему, а потім що? Розстріл е, Конгресу з танків, як це було в Ерефії в дев'яносто третьому році. І божевілля наростає, як нам повідомляють, в Державному департаменті спонукають чиновників стучати один на одного в тому випадку, якщо вони бачать, що якийсь їхній колега має антихристиянські настрої. Мені огідні антихристиянські настрої, але коли не церква бореться з цими настроями, а Трамп, це іще більш огідно. Мені не подобається антисемітизм, але зараз трампівська адміністрація розіслала по американських університетах інструкцію, як потрібно боротися з антисемітизмом в середовищі університетів, як потрібно слідкувати за викладачами і студентами. Гарвард відмовився виконувати цю інструкцію, сказав, що це не їхня справа. У нас тут, сказав Гарвард, немає антисемітизму, але ми не збираємося влаштовувати тут кампанію денацифікації на зразок тієї, що була в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому році розгорнута в розгромленій Німеччині. Одразу державна дотація для Гарварда була скасована більше двох мільярдів доларів. Тим часом Україну відвідав Марк Бернс, духовник Трампа, протестантський пастор, який виявився навдивовиж порядною людиною. Він був глибоко вражений тим, що побачив в Україні, і висловив підтримку. Сказав, що Путін – це справжня потвора і що Україна бореться не тільки за себе, Україна бореться і за Сполучені Штати. Єрмак одразу схопився за цю підтримку України, яку зараз рідко можна побачити з боку американців, тим паче американців, наближених до Трампа, і подякував йому. Він сказав, ваші слова резонують, особливо зараз, коли моральна ясність потрібна як ніколи. Ми цінуємо вашу готовність підтримувати нас і називати речі своїми іменами.
Дії Р Ф є чистим злом. Вірогідно, бути духівником Трампа – важка місія. Доводиться боротися з сильними бісами, які панують у трампівській душі. І поки що цьому чудовому духівнику не вдалося їх вигнати. Тому Трамп роздратований тим, що Україна досі чинить спротив і не збирається капітулювати. Тому Трамп гнівається, коли президент цієї України каже йому правду. Наприклад, те, що американська допомога Україні за ці три роки – це не півтрильйона доларів, як стверджує Трамп, а сто сімдесят п'ять мільярдів, із яких сто мільярдів пішли американським фірмам на виготовлення зброї. Також Трамп біснується, коли Зеленський зауважує, що, можливо, американський віце-президент часом виправдовує московицькі удари по Україні. Зеленський так каже, тому що Венс постійно виправдовує московицькі удари по Україні. Ті з нас, хто не мають родичів загиблих у Сумах чи в Кривому Розі, могли би сказати, що варто було би промовчати Зеленському. Але коли я знову передивляюся відео з Сум і з Кривого Рогу, то мені здається, що мовчання в таких випадках ні до чого не призводить. Взагалі, багато хто із вас, браття, мріє про те, щоб протиповітряна ракета трапила, наприклад, в літак Путіна, або щоб Трамп нарешті вдавився оцією кулькою для гольфа в Мар-а-Лаго. Але буде ще гірше, адже Путін – це ліберальна частина всієї московицької владної тусовки. Він взагалі один з найбільш гуманних московитів, всі інші значно гірше. І якщо з ним щось станеться, то ті, хто візьмуть владу після нього, будуть значно гірше, ніж він. Тобто, якщо мріяти, то треба мріяти, щоб вони всі той во. І якщо щось трапиться з Трампом, то на його місці буде Венс. Саме Венс буде здійснювати всі обов'язки президента Сполучених Штатів. Він гірший за Трампа. В інтерв'ю сі бі ес, яке роздратувало Трампа, Зеленський зауважив вплив російських наративів на американський політикум. Ну і ми додамо від себе, що було б дивно, якби такого впливу не було, адже головним провідником всіх московицьких наративів США є президент Трамп. Також Зеленський заявив, що Україна готова закупити десять патріотів у Сполучених Штатів за п'ятнадцять мільярдів доларів. Це ще більш роздратувало Трампа, адже він не хоче, щоб Україна мала можливість прикрити свої міста від ракетних ударів з боку Московії. Якщо Сполучені Штати відмовлять нам у Петріотах за гроші після ударів по Сумах і по Кривому Рогу і по інших українських містах, то це буде верхом підлості. Зеленський також запросив Трампа приїхати в Україну для того, щоб він міг все побачити на власні очі. Не приїде. Трамп боїться відвідати Україну більше, ніж його біси бояться торкнутися святої води. В оточенні Трампа, тим не менше, є люди, яким не подобається Ерефія. Рубіо і Келлог, але Ерефія подобається Віткоффу і самому Трампу. Що робить Віткофф на переговорах? Він продає Путіну невтручання Сполучених Штатів у цю війну. То виглядає це так, вони хочуть двічі зробити. Що е, Сполучені Штати трошки дали грошей і зброї Україні на початку, і тепер вони хочуть отримати ці вкладені гроші з України. А з Р Ф вони хочуть отримати зиск за те, що вони далі не будуть допомагати Україні. Тобто, фактично, компенсувавши кожну вкладену копійку пограбунком України, вони е, хочуть отримати гроші із Ерефії додаткові. Цікаво те, що на цьому зароблять не Сполучені Штати, на цьому зароблять Трамп із Віткофом. Наприклад, от на тарифах і всіх цих пригодах з тарифами заробили не Сполучені Штати, вони втратили на цьому, а заробив Трамп і його найближче оточення. Так само і в стосунках з Ерефією зароблять не Сполучені Штати, заробить Трамп і Віткоф. Тобто Віткоф буквально приїздить в Москву і е, натякає: корумпуйте нас. Звісно, там все трохи складніше, адже Віткоф займається ще питаннями Близького Сходу. І одразу після зустрічі з Путіном полетів до Оману на зустріч з міністром закордонних справ Ірану. Вони переговорили в Омані, і після цього міністр закордонних справ Ірану одразу полетів до Москви. Тобто там такого роду дипломатія весь час здійснюється. Тобто Віткоф намагається продати Путіну Україну, а Путін намагається продати Трампу Іран. Поки все це відбувається, українські збройні сили продовжують знищувати ворога у зростаючих кількостях. Економіка Ерефії слабне, а підтримка європейських країн Україні збільшується. І, власне, оці три речі є головними, а не те, чим там собі займається Трамп, до того, як його Посадили на примусове лікування. Таке колись станеться обов'язково, і я зараз активно вивчаю психіатрію і ще більше екзорцизм, адже хотів би брати участь в консиліумі лікарів. Мені, попри все, подобається Трамп, хотілося би йому допомогти за допомогою електрошоку, галоперидолу і доброї християнської молитви.